Олексію лише 11, а він уже рік допомагає ковалювати батьку, бо цікаво, каже, зараз удвох роблять ключа.
Чим саме не знаю, але дуже подобається.
У нього є хист до художнього такого, він ліпить з пластиліна. І я йому пояснюю, що метал — це теж як пластилін, але він трошки важче дається.
Показати себе й на інших ковалів подивитися до Рівного на ковальський фестиваль «Металеве серце України» з'їхалося понад 60 майстрів з усієї країни.
Ковалями, як правило, стають після 30, чоловіки після 30 років. Тобто до ковальства люди приходять свідомо. Якщо вже людина вибирає цей шлях, значить, цей шлях через його серце, тобто шлях серця. Іноді бувають молоді ковалі, тобто молоді люди, які поки що думають, що вони ковалі.
Повчити молодих ковалів на фестиваль зі своїм учнем приїхав майстер із Нідерландів. Він ковалює уже 61 рік. За молоток узявся у 12. На роботі лишився пальців на правій руці, але справу не кидає.
I try to make always.
Я завжди стараюся робити щось нове. Нові об'єкти – це досвід, у тому числі і для мене, і це цікаво для людей. Зараз роблю собаку, зроблю рот, зуби, ніс. Буде дуже симпатично. Ще, звісно, зроблю вуха і на цьому зупинюся.
Серед глядачів, як метал перетворюють на собаку, Станіслав Трофімов. Він тільки вчиться на коваля. Цей стіл його перша велика робота.
З виноградом, тут листочок з гусеницею. Виходить гілочка для свічки. Можна з дівчиною сісти і попити винця за свічкою.
Ковалювали у Рівному 3 дні. Завершився фестиваль презентацією інсталяції з металевих сердець. Її ковалі подарували рівнянам. Встановлять серця на Поштовій біля торгівельного центру «Прем'єр». Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.